На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, одинадцятого грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломийський кіборг розповів про війну. Мешканці вулиці Довгої, що в Коломиї, висловили вдячність міському голові Ігорю Слюзару та депутату Сергієві Федчуку. Коломийський поет Василь Рябий святкує ювілей. Про це та інше детальніше. Видатки з державного бюджету будуть скорочені. Принаймні про це попереджає Міністерство фінансів. Таким чином уряд втілює в життя українців болючі реформи, маючи на меті суттєво зекономити. Хто постраждає найбільше, розлогіше у матеріалі. На двадцять шість мільярдів гривень планує зрізати уряд державні витрати. Більше половини з них припадає на соціальну сферу, яка займає більше сорока відсотків витрат бюджету. Планується скорочення пенсій працюючим пенсіонерам, скасування індексації виплат, перегляд пенсій із втрати годувальника, підвищення пенсійного віку. Ймовірно, уріжуть і фінансування соціальних фондів, зокрема фонду соцстраху, витрат на допомогу матерям-одиначкам та при народженні дитини. Крім соціальних виплат, скорочується фінансування освіти і науки. Частині студентів скасують стипендії, позбавлять права пільгового проїзду. Не солодко буде й викладачам. Уряд планує значно збільшити педагогічне навантаження усіх працівників освіти, від вихователів у дитсадках до професорів у вузах. Частину вчителів скоротять. Також Кабмін пропонує закрити більше чотирьохсот шкіл у сільській місцевості. Учнів перших-четвертих класів позбавлять безкоштовного харчування в школах. Уріжуть витрати й в галузі охорони здоров'я. Хворі, які перебувають у стаціонарах, будуть змушені платити за їжу. Переглянуть виплати чорнобильцям. Відчує зміна і держслужба. Тут зазнають скорочення усі витрати, індексація та підвищення пенсій, кількість співробітників міліції, прокурорів, суддів, апарат Верховної Ради. Цікаво, що фінансування соціальної сфери зменшується в дванадцять разів більше, ніж витрати на держапарат. Вони захищають рідну землю, вони б'ються за символ української незламності – Донецький аеропорт. Вороги назвали їх кіборгами, а це звичайні хлопці із звичайних сімей. Деякі з них не повернулися додому. Розповідь коломийського бійця, що захищав летовище, у наступному сюжеті.
Міна, яка мене чуть не вбила. <laughs> десяти метрів від мене минула, я позбирав осколки. А це є, це є Грент, називається патрон. дванадцять і сім калібр, це такими кулями по нас стріляє снайпер їхній. Це розривна куля, вона не розірвалася, не знаю чого. От. Коли пуля попадає в ціль, цей сердечник розривається, і там внутрі ще одна така маленька пулька, і вона далі йде.
Ну, як по принципу кумулятивного снаряду, так якби.
Він показує уламки міни, що ледь не забрала його життя. Кіборг із Коломиї, що місяць пробув біля Донецького аеропорту, каже, там все по-іншому. Михайло пішов на фронт у вересні, добровольцем. Кілька тижнів був у батальйоні «Донбас», а потім, розповідає, вирішив записатися до правого сектора. Уже звідти хлопець поїхав на схід.
Буквально тиждень ми там побули і одразу відправились на передову Піски.
У Пісках, районному центрі Донецької області, Михайло пробув місяць. Разом із побратимами жили у підвалах розбомблених будинків, терпіли будь-які погодні та побутові негаразди. І все заради одного – дороги життя. Їх завдання, аби шляхом, який веде із Донецького летовища, до наших військових змогли потрапити волонтери.
Це, виходить, як з Пісків, дорога, ну і по полосі, як їхати. Ми прикривали хлопців, які від'їжджали в аеропорт. Ну і приїжджали на ротацію звідти. Башта від нас було буквально чотириста-п'ятсот метрів. Ми її бачили таку вінок. Ну і там ясно, що там гуляли ці сепаратисти і хотіли нас відрізати від аеропорта, бо тому що ми якби саме істочник так якби життя <laughs> аеропорта, виходить так. Ми прикривали мінометчиків, у нас були міномети, які стріляли, ну, давали координати з аеропорта, хлопці наші, коли на них нападали сепаратисти, і передавалися координати, і мінометчики, соответственно, стріляли по ним.
Йому двадцять один, Михайло народився та виріс у Коломиї, а згодом переїхав до Києва. Кіборг Джек дивує скромністю, врівноваженістю та силою духу. Каже, пішов на фронт не через гроші, а заради ідеї, як і більшість його побратимів, адже хочуть бачити Україну вільною та незламною.
Хлопці знають, за що вони борються. Ми не за гроші, ні за що. Ми боремося за вільну Україну. Це саме головне. І всі, всі знають кардинально, от, якщо ти борешся за ідею, більше тут нічого немає стати на заваді. Все.
Вони охороняють Донецький аеропорт. Сотні сепаратистів та російських спецназівців не можуть вибити їх із вщент зруйнованих приміщень летовища. Кіборги – звичайні хлопці, які стали символом та надією української нації.
Ми потім аж почули, що нас кіберми назвали, ми такі думаємо, нічого собі. Ну, як назвали, так назвали. Це для нас добре, для них це, їх це злить. А то, що їх злить, нам це плюс.
Зараз Михайло на ротації, каже, довго звикав до мирного життя.
Перший тиждень я, ну, так би не спалось навіть, тому що привик до вистрілів, що взривів, а так тихо і <laughs> якось Не спалось взагалі.
Уже невдовзі він поїде на фронт, по-іншому і бути не може, адже не має права залишити бойових побратимів.
Ну там хлопці, мої друзі, побратими. Просто так кинути їх не можу. Кожен якби прийшов за своїм, як кажуть. Дехто прийшов, там, авантюристи, є навіть такі, що за приключеннями. У нас був навіть один хлопець з Лондона приїхав, з Англії. Нічого не вмів говорити цей, по-українськи, тільки знав, що Путін. Але <laughs> все, більше нічого не знав.
Михайло Нагірняк переконаний, наші вояки втримають Донецький аеропорт, а уже з нього, сподівається, розпочнеться наступ українських військ на сепаратистів та окупантів.
Дуже складна ситуація, там, наскільки я чув, як, наскільки мені друзі розказували, там другий поверх терміналу там зайнятий нашими, а третій поверх буде сепаратистами, там і вони там перекидаються гранатами на одного. Ну а башня ця до, до сих пір наша. Вона ледве там тримається, звісно, колишиться, але стоїть поки що.
Він готовий стояти за Україну до кінця, хоча, прогнозує, війна затягнеться ще як мінімум на рік. Михайло Нагірняк без зайвих розмов та пафосу знову збирається туди, де стріляють, щоб просто виконувати свій обов'язок – боронити рідну землю.
Подяка за роботу. Мешканці вулиці Довгої, що в Коломиї, висловили вдячність міському голові Ігорю Слюзару та депутату Сергієві Федчуку. Люди кажуть, довго чекали освітлення на дворі та, бодай, не капітального ремонту дороги. Тепер їх почули. З коломиянами поспілкувалися ми. Вулиця Довга в Коломиї не зовсім відповідає назві. Тут живе не дуже багато мешканців, та й за метражем вона швидше коротка. Але, як і у всіх коломиян, тут були свої проблеми. Про наболіле вони розказували журналістам.
У нас роками тут відключили світло, і світла не було. Нам підвели світло. Правда, є недоробки, але я думаю, що вони доробляться. Нам ще треба одного стовба там у кінці вулиці і ще одного фонаря. Можна вночі пройти таким, ви знаєте, ніч, дощ нараз іде і всяко.
Дякувати Богу, що нам провели світло. Звичайно, треба було докінчити там хоч ще один стовп поставити, аби хоч ця залізна дорога, би видно було, що робиться там. Бо звідти постійно і наркомани, і злодії, і хто не хоче ходять. Не раз рано в шостій годині, як встаєш, дивишся, а це ходять всякі п'яниці, і все.
Люди кажуть, зробили ремонт і дороги, хоча й невеликий, не капітальний, але все ж ліпше, ніж було, бо пройти досі вулицею, особливо в дощову погоду, було нереально.
У нас було так, що нагальна була проблема визвати таксі. Нагальна проблема, ми не їздимо, ми не маємо таких коштів їздити. Водії їхати не хочуть. Є, треба, допустимо, у нас є старі люди, десь може медична ця допомога. Таке саме. На даний момент засипані ці ями, робота зроблена.
Не та якість, це не асфальт, але ми тішимося йти. Бо вже на даний момент дійсно можна заїхати.
Цю дорогу, правда, роблять вже не один раз, все привезуть шутру, е, насиплять, трохи розрівняють, але біда в тому, що ми тут, на, як кажуть, на, е, як на мочарах. У нас немає куди сходити вода. І було б, звичайно, дуже добре, аби все-таки була каналізація, аби ця вода десь сходила.
Слів подяки влада нині майже не чує. Усі нарікають та чекають змін. Мешканці вулиці Довгої уже тішаться проробленою роботою і дякують міському голові та депутату.
Від е, імені наших е, жильців хочу подякувати Ігорю Богдановичу Федчуку, депутату міської ради, за зроблену роботу, бо ну, щось робиться. Навіть незважаючи на те, що у нас в Україні, ми знаємо всі, яка ситуація.
Ми, звичайно, хочемо дуже подякувати нашому міському голові Федчуку Сергію Васильовичу за те, що вони нас почули, тому що скільки ми часу не зверталися, нас взагалі ніхто не чув. Ця вулиця просто була забута Богом.
Люди кажуть, добре розуміють, яка складна ситуація в державі. Сподіваються, що якнайшвидше закінчиться війна, стабілізується економіка і на їхній вулиці знову буде свято, а точніше – каналізація. На її проведення тут чекають уже навесні. Йому шістдесят, а він і досі радіє життю і пише. Коломийський поет Василь Рябий святкує ювілей. Автор численних збірок віршів, публікацій в антологіях, есе, рецензій, перекладів, публіцистичних матеріалів відзначив свій творчий вечір у Палаці культури «Народний дім». Побували там і наші журналісти.
Василь Рябий народився в селі Корнич на Коломийщині сьомого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Закінчив Львівський університет за фахом журналістика. Працював у газетах «Червоний прапор», «Вільний голос», «Агро», редактором видавництв «Світ», «Вік» у Коломиї. Автор понад тридцяти збірок віршів, публікацій в антологіях, есеїв, рецензій, перекладів, публіцистичних матеріалів.
Кожного року я підбивав якісь підсумки, бо були творчі вдачі, були, звичайно, і невдачі, але це теж були підсумки.
Василь Рябий відзначив шістдесятиріччя на сцені Палацу культури «Народний дім». Молився і Всевишнього просив до серця притулити диво слово. Ці слова письменника стали темою поетичного вечора.
За ці роки мені вдалося, дякувати Всевишньому, видати багато збірок поезії, донести ці збірки до тих шанувальників, які є моїми читачами. Їх не так багато, але вони є. І це вже означає, що недаремно я писав, недаремно я жив, недаремно я ловився за хвилинку часу, щоб його розтягнути максимально, хоча це неможливо.
Грань, ворожіння на цвяхах, елегія для білого диму, шукання двійника, постріл горіха, жасминовий камінь, зіниця на крилі метелика, портрети з протягу, світлофор і мухомор, куля з Ліверпуля, омелюх і капелюх, три альбомчики Ромчика-Бомчика, ловіння снів, повісті гойдається сміх на павутині, гримаса Авгура, альбом графічних композицій «Ключі». Це ще не весь перелік творів, які Василь Рябий написав та видав.
Мені багато не треба. Те, що я здобув, то здобув не для себе, а для Коломиї. Коломия ще мною вивчається. Це ще не є останній крок в моїм пізнанні навколишньої дійсності. Бо коли казати навколишня дійсність, то мається на увазі щось таке, що тебе спонукає до творчості.
Творчість Василя Рябого відзначена літературною премією «Благовіст», міжнародною «Карпатська корона». Він є лауреатом премії журналу «Дзвін», член Всеукраїнської організації журналістів, письменників, просвітян.
Сонце, ластівки боялися співати, а я, малий хлопчик, того не розумів. Виліз на високе дерево та дивився на диво з дивом. І рана мені відкрилася, мов прірва велика, і зайшло світило, і з'явилася мама.
Думка, усмішка, погляд очей, замріяння, яке бачив та відчув – ось те, що надихає Василя Рябого. Це, каже письменник, для нього справжня творчість. Попереду багато планів.
Сьогодні я перейнятий долею свого рукопису «Село Голос». Читається дві сторони, це паліндром. Він вже декілька років чекає на чергу книговидання за державний рахунок обласній адміністрації.
Коломийський письменник Василь Рябий має багато творчих планів. Попереду презентація нової збірки, чим цього разу потішить читачів, поки залишимо у секреті. Розповість неодмінно Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Різдвяний подарунок і остання у цьому році прем'єра. В репертуарі Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича з'явилася нова вистава «Іродова морока. Народна вертепна дивовижа чудасія». Режисер постановки і сценограф, заслужений артист України Дмитро Чебурак.
Боротьба добра зі злом – тема, як завжди, вічна і актуальна, проходить крізь усю виставу. Народна вертепна диво чудасія Пантелеймона Куліша Іродова Морока колись вже була у репертуарі озарківчан. Тепер нове життя постановці дав директор театру Дмитро Чебурак.
Неперевершеною перлиною оцієї християнської традиції, прив'язаної до української дійсності, до української е, ситуації, є вертепна дивовижа Пантелеймона Куліша Іродова морока. Чому вічні класики, такі як Шевченко, як Пантелеймон Куліш, вічні? Тому що їхня якась така пророча задивленість у, в українську історію і аплікація її на українську будущину є безсмертною. Оце, власне, і про це Іродова морока сьогодні. Своєрідний національний вертеп і дуже-дуже високомистецько зроблений коломийський, трупою Коломийського театру.
У виставі можна знайти і тонкий натяк на події, які зараз відбуваються в Україні, тому робота як ніколи актуальна.
Для пользи царства треба села всяким робом надати до п'янства.
Коли подивитися сьогоднішню вертепну дивовижу Пантелеймона Куліша, то це є практично аплікація сьогоднішнього моменту в Україні, і політичного, і суспільного такого моменту. І тому, на мій погляд, цю виставу повинні би подивитися всі. Пропонуємо діткам від п'ятого класу і е, строку старості немає.
Цар Ірод – жорстокий та ненависний в народі правитель. Звістка про прихід Месії доводить його до божевілля. Тому він віддає наказ знищити немовля. Та на його обороні вже стоять славні лицарі війська Запорізького. І, як завжди, добро перемагає зло.
Ми запрошуємо всіх керівників навчальних закладів, ми запрошуємо всіх керівників оздоровчих таборів, відпочинкових баз. Зараз на час різдвяних свят, на час різдвяних канікул будуть довгі канікули, бо дітки відпускаються на довгі канікули в зв'язку із такою ситуацією, відпрацьовували десь. Ми просимо звертатися до нас, тому що вистава може відігратися на будь-якій площадці.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події ен те ка».
У зв'язку із завершенням фінансового року Коломийський водоканал просить споживачів надавати показники лічильників в абонентський та розрахунковий відділи з восьмої до шістнадцятої тридцять за номерами телефонів два шістдесят вісім сорок один, чотири дев'яносто шість шістдесят та чотири дев'яносто шість тридцять сім. У неробочий час та вихідні у диспетчерську службу два тридцять п'ять шістдесят три. Також підприємство просить розраховуватися за спожиті послуги з водопостачання та водовідведення, повідомляє адміністрація водоканалу. І до новин спорту. Успішним виявилося закінчення року для коломийських спортсменів. Дзюдоїсти повернулися із дванадцятого всеукраїнського турніру пам'яті В'ячеслава Чорновола. Змагання проходили у Калуші. На рахунку наших спортсменів сім нагород. Більше у сюжеті Богдана Малецького.
У першості взяли участь юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – дві тисячі першого років народження. На турнір приїхали команди із областей Західного регіону та Закарпаття. До складу коломийської збірної входило дев'ятеро спортсменів. Сім із них привезли нагороди. Серед учасників і наймолодші у складі коломиян – першокласники з десятої школи. Чемпіоном турніру став Василь Марчук. Ще двоє дзюдоїстів отримали срібні медалі, у чотирьох коломиян – бронзові. Загалом у скарбниці збірної міста майже стовідсоткова кількість нагород. Готував команду до змагань Анатолій Бурнаєв. Спортсмени щиро вдячні директору фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття», віце-президенту обласної федерації бойового самбо та фонду Андрія Федчука. Тепер юні атлети готуються до наступних змагань, яких цієї зими буде доволі багато. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
дванадцятого грудня виповнюється десять років із дня смерті владики Павла Василика, першого єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії. За упокійну божественну літургію за видатним борцем за легалізацію Української греко-католицької церкви очолить владика Василь Івасюк. Розпочнеться богослужіння о десятій годині, а о чотирнадцятій відбудеться вечір пам'яті владики Павла Василика у соборі Преображення Христового. чотирнадцятого грудня у Коломиї відбудеться служба Божа за здоров'я чорнобильців з нагоди Дня ліквідатора аварії на ЧАЕС. Початок о дванадцятій годині біля каплички Чорнобильський Спас. Коломия, вулиця Мазепи, вісімдесят вісім. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.